Косинус π на 3 – це табличне значення, є в довідкових матеріалах і дорівнює 1 друга. 1 друга – це 0,5, належить проміжку В від 0 до 1. Далі. Π наближене значення 3,14. Коли ми 2 помножимо на 3,14 і віднімемо 5, ну це приблизно 6,28 відняти 5, це десь 1,28. Тобто дане число знаходиться в проміжку Г. Далі ми маємо різницю логарифмів, і тому можемо записати так, як основа однакова, що це логарифм від частки π поділити на 3π. Після скорочення ми будемо мати логарифм за основою 3 від 1 третьої. 1 третя – це 3 в мінус першому степені. Отже, такий логарифм дорівнює мінус одиниці, а це число належить проміжку b, тому що там мінус одиниця включається в проміжок. Для того, щоб установити відповідності, ми намалювали графік прямої y дорівнює мінус одиниці. Це пряма, яка паралельна осі іксів і проходить через y, що дорівнює мінус одиницю. А далі будемо малювати графіки відповідних функцій. Отже, перша y дорівнює 2, що ділиться на х. Схематично намалюємо графік даної гіперболи, яка міститься в першій і третій чвертях. Ось таким чином вона проходить тут х і тут он така. От у нас вісь х, вісь y. І ми бачимо, що у нас тільки одна точка перетину, відповідь Б. Далі. Y дорівнює х у квадраті мінус 4 – це парабола, вітки напрямлені вгору, і вона вниз переміщена на 4 одиниці. Тобто вершина буде в точці 0, мінус 4, от десь ось тут, і ось так проходить наша парабола. Тому, як ми бачимо, пряму y дорівнює мінус 1 вона перетинає в двох точках, а отже відповідь В. І наостанок ми намалюємо графік y дорівнює синус х. Це синусоїда, Вона завжди проходить в межах від мінус одиниці до одиниці. Отут ще, якщо взяти y дорівнює одиниці, синус від 0 0, і далі ж синусоїда йде ось таким чином. Сюди і сюди. Можна, звісно, намалювати цей графік, але якщо говорити про кількість спільних точок з прямою y дорівнює мінус 1, то, як ми бачимо, цих точок безліч, тобто більше трьох, варіант D. Якщо уважно прочитати умову даного завдання, то, напевне, ота умова, що БО паралельно до СД, є невірною. Тому що якщо СО висота трапеції, то взагалі це не невірно, що БО виходить паралельно до СД. Будемо орієнтуватись на те, що СО висота трапеції. Отже, рівнобічна трапеція, нам відомо її основа АД, вона дорівнює 38 за умовою. І так як середня лінія трапеції дорівнює 23, а середня лінія – це півсума основ, вона дорівнює 23, то коли ми домножимо середню лінію на 2, 46, це буде сума двох основ. Сума двох основ 46, одна з основ 38, тому 46 відняти 38 отримуємо 8 другу основу. Це варіант А, основа БЦ буде дорівнювати 8 см. Далі ми маємо знайти ОД. Маємо знайти ОД, що так як трикутник БОА має кут, що дорівнює 45 градусів, а кут СОА прямий, то кут СОБ також буде дорівнювати 45 градусів. Трикутник БОЦ прямокутний, отут також прямий кут, з кутом 45 градусів, тобто це рівнобедрений прямокутний трикутник, тому що інший гострий кут також буде дорівнювати 45 градусів. А отже, СО буде дорівнювати 8. СО дорівнює 8. Далі нам відомо ще, нам потрібно знайти ОД, а для розв'язання трапеції ми взагалі проводимо дві висоти. От одна висота СО в нас вже проведена, другу ми проведемо з вершини Б. Нехай БМ провели висоту. Тоді, так як трапеція була рівнобічна, то відрізок АМ він дорівнює відрізку ОД.
І для того, щоб знайти ОД, наприклад, ми маємо від АД відняти БЦ, тому що МБЦО – це прямокутник, а отже МО також дорівнює 8 см, дорівнює БЦ. І потім поділити на 2. 38 віднімаємо 8, ділимо на 2, 30 на 2 – 15. Таким чином відрізок ОД дорівнює 15 см. Варіант В. Ну і тепер вже будемо шукати АБ. Ми будемо шукати СД, а АБ дорівнює СД. А СД ми будемо шукати з прямокутного трикутника СОД. Ми вже знайшли, що висота СО дорівнює 8, у нас є ОД дорівнює 15. І тоді за теоремою Піфагора знайдемо гіпотенузу СД. СД – це корінь квадратний СО в квадраті плюс ОД в квадраті. СО у нас 8, ОД 15. 64 додати 225 – це 289 під коренем. Корінь з 289 – 17. Варіант Г.